Спочатку щось створила б своє, а потім на чуже огляди робила б. Всі і так знають, що всі марафони параша, і знають, на що йдуть. Чоловіче, я для того і роблю огляди, щоб не повторювати помилок і зробити щось якісне, а не парашу, як ви виразилися. Привіт! Ви на каналі Тренерки, і тут ми оцінюємо марафони схуднення. Але сьогодні ми не просто будемо оцінювати марафони, а створимо свою ідеальну формулу марафону схуднення. Поїхали! Сьогодні візьмемо тільки три критерії зі звичних нам п'яти. Це платформа проведення марафону, харчування і тренування. Так як реальні результати і загальне враження ми не можемо, в принципі, оцінити, бо марафону не існує. Платформа проведення. Це 100% повинен бути окремий сайт, окрема якась платформа, яка буде розділена на декілька категорій. І основні це були б харчування і тренування. Це повинно бути зручно, доступно і повністю всім зрозуміло, щоб не потрібно було записувати ще окреме відео по інструкції користування сайтом. Також в ідеалі повинен існувати додаток, в якому тренер, який проводить марафон, зміг би відслідкувати день учасника. Щоб на початку цей додаток порахував точну кількість калорій, білків, вуглеводів і жирів особисто для тебе, щоб цим займався не ти, а додаток. Учасник там зміг би відмічати їжу, яку сьогодні їв. Можна було б додати, наприклад, з харчування якісь меню, і учасник міг би просто обирати не, знаєте, не як в додатках зазвичай, в яких ти записуєш калорії, типу окремо яйця, окремо там, а щоб ці блюда вже були в цьому додатку, яке, наприклад, по меню розписано. І щоб учасник повністю брав це блюдо і додавав його собі там в калорії, і воно вираховувало білки, жири, вуглеводи і показувало, ну, скільки ще залишилось вжити на цей день. Також, щоб учасник там записував, скільки води він п'є, скільки він спить, наприклад, яке тренування. Тренування теж можна внести в цей додаток, всі тренування, скільки вони спалюють калорії, скільки вони там нарощують м'язів, я не знаю, все, що завгодно, будь-яку інформацію вписувати, і щоб учасник знав, що він робить, і цей додаток йому повністю все враховував, і враховував, скільки калорій він спалив і скільки калорій він з'їв.
Також можна додавати години сну, знову ж таки записуючи це як спалювання калорій. І ще одна важлива категорія в цьому додатку – це кроки. Щоб додаток рахував кроки, скільки ти сьогодні виходив, і також вписував як спалювання калорій. Це буде просто ідеально. Ви скажете: ого, Лєра, ну, окей, записувати там калорії і тому подібне, але кроки рахувати, ну, це ж важко робити. Нічого в цьому важкого немає. Зараз у всіх гаджетах є додаток, який рахує кроки. І чому б цьому додатку не підключитися к встроєному телефон додатку, який рахує кроки, і просто їх ніби копіювати, перенаправляти. І, звісно, повинен бути чат в Телеграмі, щоб учасники просто спілкувалися і підтримували один одного. На початку марафону обов'язково повинен бути прямий ефір, там, де тренер розповість все, відповість на будь-які запитання, тому що я впевнена, що запитань перед початком марафону повинно бути дуже багато у людей, тому що люди різні і багато хто з них не розуміє, що відбувається, не розуміє, для чого там робити те або це. Тому так, прямий ефір – це обов'язкова критерія, прям обов'язковий пунктик, який повинен бути на початку марафона і, можливо, навіть в кінці, щоб всі поділилися своїми враженнями. Це говорить про те, що тренеру не все одно. Він не просто викидає відео, яке засняв там півроку назад і вже п'ятий потік викидує в марафони, а він дійсно якось турбується про людей, і йому не все одно на це, не все одно на ваші враження, результати і не все одно на ваші запитання. Звучить на пару тисяч доларів, так? А я скажу, що деякі тренери з аудиторією в десятки, сотні тисяч людей запускають вже 40-й потік марафону і все одно продовжують його проводити в Телеграмі, кидати туди відео, які вони знімали ще 40 потоків назад, і ніяк взагалі не розвиватися і не рости, бо їм байдуже абсолютно, їм просто хочеться заробити грошей. І ці марафони зазвичай не коштують 200 гривень. І це дуже сумно. Тому що, а чому б не робити контент якісніше? Чому б не розвиватися в цьому напрямку? Особливо, коли тобі за це платять гроші. Ну що, перейдемо до наступного критерію – тренування.
Перед початком марафону анкетування. Просто must have, обов'язково, тому що у різних людей різні проблеми. Та й не тільки проблеми. Хтось займався давно, хтось взагалі ніколи не займався, хтось займається постійно. Це різний рівень тренувань. Наприклад, якщо ви даєте легке тренування, ніби для всіх, людям, які займаються постійно, їм це буде, ну, взагалі ні про що. Який в цьому сенс? Їм легше тоді піти походити 2 години на вулиці, а не тренуватися в ось це. В анкетуванні обов'язково повинні бути пункти про вагу, про зріст, про вік, про як часто ви займалися, коли останній раз займалися, чим займалися, про проблеми обов'язково, про хвороби, про якісь проблеми з тілом, що болить, що не болить, і обов'язково проблеми ШКТ. Щоб потім по результатам цього анкетування відправити учасника на категорію тренувань і харчувань. Як я вже казала, в платформі повинно бути все поділено. Тренування повинно бути не одне для всіх, а різне. Але якщо ви робите одне для всіх, тоді знову ж таки обов'язково проводите анкетування, щоб визначитися, які люди вам підходять, а які ні. Які люди не підходять для такого тренування, одразу їм кажете: вибачте, але ви не підходите по таким причинам. Це тренування не для вас, або це харчування не для вас. У мене немає особливих побажань саме до тренувань, саме до вправ, я маю на увазі. Але от по результатам марафону Люди Катуніної я можу сказати, що це тренування не повинно перевищувати 1,5 години на день. Тому що в неї це дуже-дуже-дуже багато годин на день. Ти робиш всього і дуже багато. А тренування на марафони не повинно так багато, <laughs> ти повинен жити. Якесь особисте життя повинно бути, а не просто тренуватися цілими днями. Тому що, ще раз повторюю, що марафони існують для того, щоб, коли ти виходиш з марафону, вже вміти це робити. Вміти тренуватися, вміти харчуватися і продовжувати це робити протягом всього свого життя. Але по 10 годин на день ви не зможете тренуватися все своє життя. Це тільки на марафон, тільки на 3 тижні. А потім що робити? Потім ти не вмієш робити інакше, тому що тебе навчили тренуватися по 10 годин на день. І що далі? А далі ти просто поправляєшся. Тому це повинно бути таке тренування, щоб, Людина після виходу з марафону його продовжувала робити. По прикладу, що от вона робила на марафоні, вона продовжить робити це в реальному житті все своє життя. Також повинні бути категорії в залі, вдома, на вулиці, <laughs> не знаю, все що завгодно, будь-які, з гантелями, з резинками, все це повинно бути окремо, щоб людина розуміла, наприклад, я хочу займатися конкретно в залі, але тренування направлене на резинку, наприклад, всі тренування з резинками, я приходжу в зал, який в цьому сенс? Мені повинні показувати, і то це повинно бути, я думаю, що тільки для продвинутого рівня тренажерний зал. Тобто мені показують вправи на тренажері, я роблю ці вправи на тренажері. Для новачків, якщо зал, то це гірі, гантелі, так, резинки і, можливо, TRX теж було б непогано. А так, в принципі, це мої фантазії з приводу вправ. Я просто кажу про те, що тренування обов'язково повинні бути поділені. Поділені на проблеми з колінами, зі спиною, абсолютно здорова людина, там грижа і тому подібне, тому що всі хочуть худнути. Як показав мій досвід, люди приходять взагалі, ну, з усіма проблемами. Наприклад, до мене, як до тренера, і на групові програми іноді приходять, а потім виявляється, що в неї там 35 гриж. Sorry, а куди ти ходила? Тому мені зараз не дуже до вподоби групові програми, тому що не проводять опитування. Якщо я працюю сама, якщо я сама створюю групу, тоді так, я проведу опитування. Але якщо це в залі, то, в принципі, всім все одно. Чим ви там хворієте, чим не хворієте, те саме проблема і в марафонах. Я хочу, щоб було опитування. Я хочу приходити на марафон, щоб для мене були якісь вправи, а не коли я пропускаю там 5 днів підряд, тому що ці всі 5 днів підряд ми робимо випади, присідання і всі вправи там на колінах. Я не можу більше 30 секунд стояти на колінах. Ну, боляче мені, вибачте. Хоча в мене просунутий рівень тренувань. Я тренер, я постійно тренуюсь. І мені хочеться потренуватися, але я не можу робити там окремих цих вправ. І чомусь всі вирішили, що весь світ побудований просто на присіданнях і випадах. Ні, це не так працює. Наступна критерія – це харчування. Так як ми вже провели анкетування і дізналися, у кого проблеми з ШКТ, відправляємо людей на різні рівні харчування також. У когось може бути алергія на лактозу. В принципі, у всіх <laughs> непереносимість лактози, але хтось до неї вже звик і хтось її любить, а хтось ні. А в харчуванні може бути якась страва з лактозою, з молочкою, а людина не може цього їсти. І що їй робити в такому випадку? Купляти безлактозну? Ні. Навіщо? Якщо я не люблю молочку, навіщо мені? Якщо в мене на неї алергія, навіщо мені купляти безлактозну молочку? Для чого? Щоб просто йти по харчуванню? Дякую, ні. Також чомусь деякі тренери думають, що потрібно харчуватися обов'язково на 1200 калорій. Чим менше, тим краще. Ні. Я не знаю, як взагалі жити на 1200 калорій, це якась дитяча норма. А якщо жіночка, наприклад, прийде під 2 метри, така прям дуже висока, і харчуватися теж на 1200 калорій? Або, може, важити 50 кілограмів? Та ні. Як, вибачте, їй вижити з цією нормою калорій, якщо в неї тільки організм спалює за день на те, що вона кліпає очима, ходить до туалету і назад, рухає пальчиками ручок, пальчиками ніжок, не знаю, крутить головою, 2,5 тисячі десь калорій. Де їй брати інші калорії, вибачте? Обов'язково в ідеальному марафоні потрібно розширити калораж, розширити. Давайте, добре, візьмемо від тих 1200, можливо, прийде якась дитинка. І до 3,5 аж тисяч, до 3, 3,5, не знаю. І от розширити настільки, щоб була взагалі там всяка варіація. І з цим додатком було б взагалі ідеально, як я запропонувала, тому що він би вираховував все самостійно, автоматизовано. Вам би навіть не довелося, давайте так почнемо з того, що вам би не довелося розписувати меню, там, розписувати якось харчування, ви просто забиваєте всі блюда в додаток, і потім людинка просто обирає, що вона хоче поїсти, що не хоче, і цей додаток просто вираховує їй всі білки, жири, вуглеводи і калорії. І до цього вирахував, скільки потрібно їсти. Це ж класно, ні? Я вам тут такі ідеї, блін, бізнес подаю. Якщо ви думаєте, що додаток це вообще, типу, десятки тисяч доларів, ого, ви що? А де ж такі гроші брати? Марафони стільки не коштують. Ну, давайте почнемо з того, що цей додаток реально класна річ. Типу, він дуже круто функціонував би. Тобто я після марафону, наприклад, хотіла б купити цей додаток, хотіла б продовжувати користуватися ним.
Купити доступ. І люди купляли у вас доступ навіть після марафону на цей додаток, тому що це реально зручна річ, якщо він настільки все круто показує. І якщо там будуть ті блюда, які ви вже приготували. В принципі, як і до вправ, до конкретних блюд, в мене претензій немає, ну, типу, там, що можна, що не можна. Взагалі не можна демонізувати їжу. Це пункт для тренерів — не демонізувати їжу взагалі. Тому що людина після того, як виходить з марафону, вона каже: ой, там тренерка мені, до неї там 200 мільйонів людей аудиторія, вона мені сказала, що соняшникова олія погана, її не можна їсти. А потім вона такими тремтящими ручками ходить по кафе і каже: а у вас тут є соняшникова олія? Тому що її ж не можна. Я дуже хочу цю булочку, але в ній є соняшникова олія, я не зможу це їсти. А потім ходить і стресує. Або картошечку фрі, я так її люблю, так хочу, так хочу, але не зможу її з'їсти. Вона ж шкідлива, мені тренер сказала. Та то ж з'їжте ту картошечку вже, боже, чуть-чуть з'їжте, інакше ви будете 5 днів ходити, потім зірветесь на ту картошку і на все, що там є взагалі, і потім будете казати, та ж завтра ж в мене дієта починається. Тож завтра, сьогодні ще можна оце все поїсти. Сьогодні все поїм, а завтра вже почну худнути. Меню повинно складатися з тих інгредієнтів, які ви любите. Які ви не любите, ви не повинні їсти. Навіщо? Я просто не розумію, навіщо? От я, наприклад, ненавиджу просто парові овочі, фрукти готові. Ну просто не можу це терпіти реально. Брокколі, там, сельдерей, це все просто не можу їсти. Я їм тільки помідори і огірки, в принципі, з овочей, і то свіжі. Наприклад, в шаурмі я не можу їсти ці ж самі помідори і огірки, тому що вони гарячі. Ну, не подобаються мені. А багато меню складаються з парових овочей, тому що це корисно ж, типу. Я не люблю авокадо. Можна мені сніданок без авокадо? Ні, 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 сніданок без авокадо. Ти що? Там ж корисні жири.
See? Avocado toast! We can still make this work!
Так можна мені чимось іншим замінити корисні жири? Корисних жирів дуже багато всюди, не знаю, в будь-якому там продукті в іншому є корисний жир. Ні, ні, тільки авокадо, бо це ж легше. Просто впіхнути людині будь-що, що вважається корисним і їж на. Не любиш? Ну, ж марафон не для всіх. Підведемо підсумки.
Платформа проведення. Обов'язково окремий сайт, який буде дуже зручним, щоб не треба було ті інструкції всякі давати зайві. Додаток, це було б взагалі просто ідеально, я просто мрію про це. Обов'язково чат в Телеграмі для спілкування. В принципі, можна в будь-якій іншій мережі, але я думаю, що Телеграм найзручніша мережа, тому так, я думаю, краще Телеграм. І обов'язковий прямий ефір до початку марафону і після марафону. Тренування. Обов'язково розділити на різні категорії, з різними хвороби, не хвороби, початковий, просунутий, там, середній рівень, з колінними проблемами, з спиною проблеми, з іншими суглобами, з усім, чим можливо, просто розділити по категоріям ці тренування. Не давати величезні тренування, просто там тренування повинно не більше 1,5 години бути. Ну добре, ще візьмемо зарядку, і то краще її всунути в ці 1,5 години. Харчування. Обов'язково розширити калораж з 1200 до 3500, щоб був різний варіант блюд, розширити варіанти блюд, щоб не було оцього там парових овочів, молока і тому подібне. Люди люблять і не люблять все різне. Тому потрібно різні варіанти їжі. Не демонізувати їжу. Це отакий червоний пункт величезний, не демонізувати їжу, тому що це розвиває РХП у ваших учасників. Розлад харчової поведінки. Це ненормально, це психологічна хвороба, психологічна проблема, яку потрібно лікувати потім роками у психологів, у психіатрів, у спеціалістів. І в кінці хочу додати, чому я маю право робити такі огляди і ось так от оцінювати об'єктивно. Тому що я професійний тренер, я маю диплом, сертифікати про тренування, про нутриціологію, фізіологію, анатомію. Я знаю, як це все працює, я знаю, як з цим потрібно працювати і що з цим робити. І я не просто так якась рандомна людина, яка вирішила поумнічати. До речі, якщо ви знаєте якийсь такий марафон, який я тільки що описала з цими всіма пунктами, то напишіть мені або в коментарях, або десь в особистих, щоб я його подивилась, пройшла, перевірила, тому що, можливо, це буде найкраще, що я бачила тільки в своєму житті. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, тому що відео почали виходити трошки частіше. Всіх люблю!